Дорогі колеги-бухгалтери, звертаюся в першу чергу до головних бухгалтерів. Хочу спитати, чи вдається вам делегувати справи? Це може бути єдиний бухгалтер, може бути головний. А знаєте, що це найбільша перешкода професійного росту? Коли ми кажемо, легше самій зробити, ніж потім все переробити. Легше самій, аніж пояснити, показати. Часу менше піде. Так треба навчити, потім ще перевірити, а потім поправити. Легше одразу самій і так, як треба. Якщо у вас такі думки з'являються, женіть їх під три чорти. Знайте, що це те, що заважає вам розвиватись як професіоналу. Поки ви не навчитесь делегувати, ви не зможете зосередитись, сфокусуватись на тих задачах, які виконати можете тільки ви. І тому, знаєте, я делегую, роблю це з радістю і виходжу з того, що все, що можу зробити не я, я не роблю. Можливо, вам це підкаже, що ви можете делегувати, а що тільки ви.